Дорогі друзі, у цей святковий ранок хочу привітати вас словами «Христос народився». Бажаю зачитати одне місце священного Писання, буду читати із Старого Заповіту, це книга пророка Ісаї, сьомий розділ. Зачитаємо один вірш, це вірш чотирнадцятий. Отже, книга пророка Ісаї сім чотирнадцять. Тому Господь сам дасть вам знака. Ось діва в утробі зачне, і сина породить, і назвеш ім'я йому Еммануїл. Займайте місця, будь ласка. Цікаве місце священного Писання описує пророк Ісаї, говорячи про те, що ось діва зачне немовля і породить сина, і назвуть йому ім'я Еммануїл. Еммануїл в перекладі означає «з нами Бог». Ви знаєте, не секрет в тому, що народження Христа – це і подія, яка оповита великою історією. Це подія, яка зв'язана з багатьма пророцтвами. Подія, яка була очікувана багатьма людьми. І подія, яку одночасно багато хто і не чекали. Народження Ісуса Христа. Різдво по-нашому. Що ж ми сьогодні святкуємо? Ви знаєте, ось це місце, яке було прочитано, можливо, ви вже не один раз чули, можливо, самі читали. І знаємо, що це пророцтво, яке стосується народження Ісуса Христа. Найперше, давайте задумаємось про саме просте. Що ж таке є пророцтво? Хто читає Біблію, хто, можливо, задумувався, цікавився, розуміє, що пророцтво – це річ, певне висловлення, яке було сказано задовго до події. Але воно було сказано так, ніби людина є очевидцем тих подій, які є в майбутньому. Такого повна Біблія, де Господь говорив, відкривав людям свою волю і говорив, буде так і так. І проходило небагато часу, і дійсно так ставалося. І з цього людина могла знати, дійсно, Господь є вірний. Дійсно, Господь все керує. Дійсно, перед Його очима нічого не скриється. Він знає і Він все тримає в своїх руках. Ось ми бачимо одне із цих місць. Це цікаве пророцтво. Воно стосувалося як і того часу, коли жив пророк Ісая, і ті люди, які жили в його час, так і стосувалося чогось, що має бути ще в далекому майбутньому. Тоді, коли народився Христос. Якщо читати і дивитися в контексті, в якому сказано саме це пророцтво, прочитаємо перший вірш, який написаний в сьомому розділі книги пророка Ісаї. Ось це ми читали чотирнадцятий, давайте повернемось трошечки вверх, прочитаємо, що написано в першому вірші. «І сталося за днів Ахаза, сина Йотама, Узіїного сина, царя Юди, вийшов Рецін, цар сирійський, і Пеках, син Ремаліїн, цар Ізраїлів, до Єрусалиму на війну на нього, та не міг звоювати його».
Пророк Ісая говорить нам про дещо історичні події. Вибачайте, но трішечки їх торкнемося, щоб краще розуміти, що він мав на увазі і чому саме таке пророцтво було дано Господом для цього народу у цей час. Ось говориться про те, що був такий цар Ахаз. Це був юдин цар. Якщо читати про нього більше, це є друга книга царів, шістнадцятий розділ, або друга книга Хронік, двадцять восьмий розділ. Вони набагато більше описують про цього царя, царя. І вони говорять таке, що цей цар, на жаль, не йшов за Господом. Він робив неугодне в його очах. Він приносив всілякі жертви на пагірках, він не вклонявся Богові живому і робив неугодне в його очах. Це сказано про цього Ахаза. І ось перший вірш в Ісаї говорить нам про те, що ось проти нього вийшов цар сирійський і цар ізраїльський. І поки що вони, здається, не можуть його перемогти. Вийшли і об'явили йому війну. Що ми читаємо далі? Ми читаємо далі, це є сьомий розділ, другий вірш. «І сповіщено Давидів дім, і сказано, став табором Арам у землі Єфремовій, і захиталося серце його і серце народу його, як хитаються лісові дерева від вітру». Написано, що коли цей Ахаз почув, що ці сиріяни, вони стали табором, а фактично на той час вони оточили Єрусалим, він дуже занепокоївся. І написано, його серце захиталося, як хитаються дерева ото від вітру. Він почав хвилюватися. Звичайно, коли місто перебуває в оточенні, то спокійним бути вже не можна. Як мінімум, ти починаєш хвилюватися, що ж буде далі. Саме це вчинив і цей цар, який жив ось таким безбожним життям. Він почав хвилюватися. Що ж стається далі? Ми читаємо, що до нього були звернені слова Господні. Слова Господні, але перед тим, як ми перейдемо до них, хочеться ще додати те, що друга книга Хронік розповідає ще кілька деталей. Справа в тому, що цей цар Ахаз не дарма боявся. Він боявся, тому що, як написано у Хронік двадцять восьмому розділі, до того цар Ізраїльський побив із Юди сто двадцять тисяч людей за один день. І ще більше сирійців вони забирали в полон. Тобто Ахаз розумів, що він потерпить поразку. Важко буде встояти. І Господь до цього царя і до цього народу, який буквально тремтить, не знаючи, що його далі чекає. Можливо, вірна смерть. Господь через пророка промовляє такі слова. І сказав Господь до Ісаї: «Вийди навпроти Ахаза, ти та твій син Шеар-Яшув, до кінця водоводу горішнього ставу, на, бит, на биту дорогу поля валюшників. І скажеш до нього: стережися і будь спокійний, не бійся, а серце твоє нехай не м'якне через два залишки тих димлячих головешок від полум'я гніву Реціна і Арама та сина Ремаліїного».
За те, що Арам, Єфрем та син Ремаліїн радили проти тебе лихе, говорячи, ходім на Юдею, та її налякаємо, і здобудемо для себе, і настановимо царем серед нього Тавеїлового сина, так сказав Господь Бог, цього не станеться і не буде. Бо голова Араму Дамаск, а голова Дамаску Рецін, та ще й шістдесят п'ять літ і буде зламаний Єфрем, так що перестане бути народом. Голова Єфрему Самарія, голова Самарії син Ремаліїн. Якщо ви не повірите, то не встоїте. І Господь далі говорив до Ахаза і сказав, і казав, зажадай собі знака від Господа Бога твого і зійди глибоко до Шеолу, або зійди високо до гори. А Ахаз відказав, не пожадаю я і не буду спокушувати Господа. І він сказав, послухайте, доме Давидів, чи мало вам трудити людей, що трудите також Бога мого? Тому Господь сам дасть вам знака. Ось діва в утробі зачне, і сина породить, і назвеш ім'я йому Еммануїл. Масло та мед буде він споживати, аж поки не пізнає того, як зло відкидати та добро вибирати. Бо поки пізнає та дитина, як зло відкидати та добро вибирати, буде покинена та земля, що ти лякаєшся перед двома царями її. Через пророка Ісаю Господь говорить до царя. Найперше, що він сказав йому, це вірш четвертий, він каже, стережися, але будь спокійний, ти не бійся. Ось це, що тебе оточили, ось це, що, можливо, народ численніший за тебе, ось це, що двоє царів вийшли проти тебе одного, ти не бійся. І це я говорю тобі не через те, що твоє життя було угодне в моїх очах, зовсім ні. Господь був незадоволений тим життям, яким жив цар юдейський і вся Юдея. Але він говорить, все ж таки, ти не бійся. Яким би ти не був, я не залишу тебе. І далі він говорить, ось це, що задумували проти тебе, у сьомому вірші сьомого розділу, він каже, цього не станеться. І те, що вони собі планують, цього не буде. І Господь говорить, в підтвердження цього, щоб ти повірив мені, я тобі дам ознаку. Ось ти будеш бачити, що народиться син, діва в утробі зачне, народить сина і назвуть йому імення Еммануїл, що означає «з нами Бог». І далі пізніше він каже, що не пройде багато часу, доки дитина почне розбирати між добром і злом, як ця земля, що перед цареми ти її лякаєшся, вона буде вільна. Речі набагато зміняться. Ви знаєте, я розумію, що це дещо багато історії. Можливо, не те місце, яке очікувалось би прочитати на початок святкування Різдва. Але хочеться просто, щоб ми задумалися про те, чому євангелист Матвій у першому розділі, після того, коли говорить, що народиться Ісус, далі описує, а це все сталося, щоб збулося написане або сказане пророком. Ось діва в утробі зачне, народить сина, якому назвуть ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог».
Якщо задуматись над контекстом цього розділу, сьомого розділу книги пророка Ісаї, ми можемо побачити кілька речей. Тоді, коли народ був дуже збентежений. Тоді, коли народ був дуже боявся і не знав, чого чекати. Тоді, коли народ розумів, що їхніх гріхів достатньо багато, надіятись залишалось, можливо, тільки на милість Божу. Ось Господь через пророка Ісаї промовляє: ви не лякайтеся, ви не бійтеся, я не забув про вас, я не байдужий до вас. Якщо б Господь був байдужий, то хіба він би посилав пророка із своїм словом? Я думаю, це показує про те, що він піклувався про свій народ. І він говорить: я пошлю вам ознаку для того, щоб ви знали, що все в моїх руках. Народиться син, немовля, ім'я якого буде з нами Бог. Ви знаєте, це була велика підтримка для людей, які почали вже відступатися від Бога. Але Господь говорить: ось буде немовля, яке, в принципі, своїм ім'ям буде кожному нагадувати: з нами Бог. Ти не переживай, з нами є Господь Бог. Ти не хвилюйся. Сьогодні, в цей день Різдва, Господь хоче тобі сказати, що я є з вами. Я народився, я прийшов у цей світ. І ви знаєте, залишається одна цікава річ. Як ви думаєте, як би мав поступити цей цар Ахаз? Ми знаємо, що він був не дуже побожна людина. Він не переживав за справи Божі, жив своїм життям. Але здається, якщо вже до тебе звернене пряме Слово Боже, і Господь говорить: не бійся, я тримаю все в своїх руках. І ти побачиш, що не пройде багато часу, як ті, перед ким ти страшишся, їх просто не буде. Здавалось би, Ахаз, та ж довірся Богові і все. Ось він посилає таку чудову ознаку, говорячи і нагадуючи кожному із вас, що я є з вами, з нами є Бог. Ви знаєте, давайте ми прочитаємо про те, як зробив цар Ахаз. Для цього ми звернемося до однієї з книг, це друга книга царів. Ми прочитаємо там із розділу шістнадцятого, прочитаємо два вірші. Отже, друга книга царів в українських бібліях, вірші сьомий та восьмий. «І послав Ахаз послів до Тіглат-Пелесера, асирійського царя, говорячи: Я твій раб та син твій, вийди і спаси мене з руки сирійського царя та з руки царя Ізраїлевого, що повстають на мене. І взяв Ахаз срібло та золото, знайдене в Господньому домі та в скарбницях дому царевого, і послав дарунка до асирійського царя». Ви знаєте, коли я прочитав ці слова, було дещо дивно. Господь пропонує так просто свою допомогу, говорячи: ось подивися, все в моїх руках. Ви тільки довіртеся мені. Я ж не забув вас, я ж не залишив вас у недолі.
Що робить Ахаз? Він іде, продає все добро, срібло, золото з Господнього дому, отримує певні, можливо, ці кошти і дає як дарунок цареві одному, асирійському, і говорячи: я твій раб, і я твій син. Тільки йди й поможи мені, бо важко. Ще одне місце, яке говорить про те, як поступив цар, це написано в другій книзі Хронік. Ми прочитаємо там, це є двадцять восьмий розділ цієї книги. Отже, друга книга Хронік, двадцять восьмий розділ із двадцятого вірша. «І прийшов до нього Тіглат-Пілнесер, цар асирійський, і утискав його, і не допоміг йому. Бо Ахаз пограбував був Господній дім, і дім царів, і зверхників, і дав це сирійському цареві, та не було це на поміч йому. А в часі утиску його, то продовжив споневірюватися Господеві він, той цар Ахаз». Ви знаєте, знову ж таки вразили ці слова, які прочитав. Написано, що хоча він віддав це добро цьому асирійському цареві, написано, це йому не допомогло. І він продовжив споневірюватись Господеві. Ви знаєте, якщо задуматись, скільки може жити цар? Людина, здається, яка добре харчується, в неї є все, що потрібно для життя. Здається, ну що ж тобі мішає бути на землі довголітнім, жити довго? Ви не повірите. Біблія каже, що він зацарював, коли йому було років двадцять. І всього царював він шістнадцять років і потім загинув. Всього-навсього тридцять шість років. І йому життю, його життю закінчився, прийшов кінець. Господь сказав досить. Я не знаю, наскільки, можливо, ви вважаєте доречним є саме це місце на Різдво, але хочу провести аналогію. І першу аналогію провів не я, а першу аналогію провів євангелист Матвій. Тому що коли ми читаємо Матвія, перший розділ, місце, яке буде неодноразово згадано в ці різдвяні свята, говориться тут так. Прочитаємо, наприклад, із вірша двадцять першого. «І вона вродить сина, ти ж даси йому ймення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. А все оце сталося, щоб збулося сказане пророком від Господа, який провіщає: ось діва в утробі зачне, і сина породить, і назвуть йому ймення Еммануїл, що в перекладі є «з нами Бог». Ви знаєте, коли ось так досліджуєш і задумуєшся над Біблією, то не перестаєш дивуватися. Наскільки цінним є слова, які записані тут, наскільки багатогранною є ця книга, наскільки міцними є слова Божі, які були актуальні як і на той час, так і містили в собі пророцтво далекого майбутнього, пророцтво про прихід Месію, який теж багатьом нагадає, що я є з вами. Не забувайте, мій народ, не забувай, що я є з вами. Сьогодні суть Різдва – це не гірлянди, не ялинки, не різдвяні пісні, які так звані колядки в народі говорять, зовсім не ця суть Різдва. Суть Різдва інша. Господь говорить, даний вам син.
Ісус народився. І Він хоче кожному сказати: «Я є з вами». І ви знаєте, як тоді ось ця Юдея, вона перебувала в оточенні. Єрусалим, святе місто, перебувало в оточенні і, здається, не знали, що воно буде далі. Сьогодні багато людей теж в оточенні. В оточенні суєти, в оточенні гріха, в оточенні своїх проблем. Особливо в Україні багато людей не знають, що буде далі. Господь, як і тоді, нагадує сьогодні кожному із нас в день святкування Різдва: друзі, я є з вами. Якщо ти це забуваєш, то ти забуваєш основну суть Різдва. І як тоді було через пророка Ісаю звернено це слово до Ахаза і до всього народу Божого, так сьогодні воно звернено до нас через книгу Біблію. І як і тоді кожна людина, найперше цар, мав право вибрати, послухатися пророка, віддатися і довіритися в руки Божі, чи понадіятися на себе, чи може якось знайти свої шляхи, може попросити царя Асирійського. Ви знаєте, що вибрав Ахаз. Він не вибрав Божу дорогу. Сьогодні пропонує Господь кожному із нас. Ось Він прийшов у цей світ, нікого не примушуючи, нічого не заставляючи, але просто говорить: я є з вами. Я знаю про твою проблему. Я знаю, що тобі може бути тут важко. Але ти зрозумій, що якщо я прийшов, це означає, що ти мені не байдужий. Якщо я народився на цей світ, це означає, що я ціную тобою, і в мене є щось краще. У мене є свій варіант для твого життя. Але ти можеш прийняти, ти можеш відкинути. Це твоє право. Це право, яке, яке подарував кожному із нас Господь. Дуже не хотілося б, щоб кожен із нас повторив оцей шлях Ахаза, тому що шлях його досить таки сумний. І закінчення його зовсім не веселе, зовсім не різдвяне. І ось євангелист Матвій, бачачи цю історію, бачачи це пророцтво, побачив у ньому закладене ось це передбачення майбутнього приходу Месії. І він говорить: народи ізраїльські, люди, які є з вибраного Божого народу, невже ви не бачите, що ось цей Ісус, який прийшов, Він є виконанням цього пророцтва. Він прийшов, щоб нагадати кожному із нас, з нами є Бог. І фактично це було як і в буквальному значенні, тому що Христос, Він був Богом, який жив на землі, у людському тілі, впродовж оцього невеликого відрізку свого життя, і потім був розіп'ятий людьми. Але сьогодні для кожного з нас Господь теж нагадує: я є з вами. Господь сказав: не покину вас і не забуду. Він сказав, що де двоє або троє зібрані в ім'я моє, я є серед них. Уявіть собі, наскільки сильними є ці слова «з нами Бог». Через свого Духа Святого Він говорить: я є з вами на кожному місці. Вам не обов'язково шукати особливої якоїсь будівлі, споруди чи храму, як то було колись давнину, я є з вами. Двоє або троє, що зібрані в ім'я моє, Господь пообіцяв, що буде там серед них.
Ви знаєте, от коли роздумував над цими словами, зрозумів, що ми недооцінюємо ці слова в Біблії. Ми так їх просто читаємо, так просто перечитуємо, можливо, як історію, можливо, як цікаві факти, можливо, просто щоб знати. Якщо просто задуматися, що означають слова «з нами Бог»? Це слова, які адресовані для кожного з нас на Різдво. Уявіть собі, Господь хоче кожному сказати: «Я є з вами». З нами є Бог, той Бог, який силою виводив із рабства, могутньою рукою. Той Бог, який, перед яким жодне коліно не встоїть, перед яким всі колись прихилять свої ноги, тому що перед ним неможливо не вклонитися. Той Бог, який показував багато знамен та чудес. Той Бог, який, здається, в безвихідних ситуаціях дарував життя. Той Бог, який може зцілювати, може й казати людині «зупинись», тому що Він контролює життя. Той Бог, який не примушує. Той Бог, який створив все. В руках Його є все твоє майбутнє, все твоє життя. І ось такий Бог говорить сьогодні: «Я є з тобою». І в цей день святкування Різдва не забудь про те, що це є виконання тих слів, які були сказані ще колись давно-давно. Колись сказані були Ахазу, але сказані були і для нас, як пророцтво на майбутнє, що прийде той, який нагадає, нагадає ще раз, що з нами є Бог. Ви знаєте, от народження тієї дитини в ту давнину, в дні царя Ахаза, що воно означало? Уявіть собі, Ахаз послухав слова Божі, повірив чи не повірив, це його право, здається. Але ось уявіть собі, що на тій землі народжується дитина. Її називають так, як сказав це Господь Бог, тому що його слово не може не збутися. Його називають Еммануїл. Для людей, які довіряли Богу, це був чіткий знак того, що дійсно слова Господні правдиві. І ось речі, про які він сказав, вони збуваються. Значить, варто йому довірятися. Так само сьогодні народження Христа – це є чіткий доказ того, що слова Христові, вони є правдиві. Те, що Він обіцяв послати Месію, Він це зробив. І цей Месія нагадує кожному із нас, що я є з вами. Не забувайте про це. Я є з вами. Що це тоді означало, народження цього Еммануїла? Це означало те, що Господь готовий підкріпити тебе, що Господь не байдужий, Господь не забув, хоча навіть тебе обступили цар сирійський та цар ізраїльський. Він хотів сказати цим, що я визволю тебе. Народження Христа говорить про те саме. Христос хоче сказати, я не забув, я пам'ятаю, я прийшов для того, щоб визволити тебе. Але не від банального фізичного рабства, як було тоді за часи Ахаза, але від рабства гріха. Я прийшов, щоб визволити. Я прийшов, щоб дати тобі життя.
Перед нами сьогодні вибір. За ким ти підеш, кого ти послухаєш. І цей вибір є кожного дня, не тільки сьогодні. Але давайте не забудемо про нього в час святкування цього Різдва. Є слова Божі, які говорять, що я є з вами, я прийшов, щоб вам допомогти. Просто довіртеся мені. І є те, що говорить нам наша логіка, наш розум, можливо, друзі, можливо, ті, хто є поруч, говорять, що навряд чи твій Бог допоможе. Тебе мало, їх більше. Подивись, як тебе перемагають. Подивись, можливо, ти поніс якісь втрати, тобі буде дуже важко. Насправді, Ахаз послухався, можливо, слів своїх радників, чи просто понадіявся на себе, на свою легковажність і вчинив те, що він вважав за потрібне. Але Біблія говорить, це не допомогло йому. Жодний наш метод ніколи не буде кращий за того, що пропонує Господь. Дуже, дуже добре було б, якби ми це розуміли завжди і вибирали завжди тільки те, що пропонує Господь. Що пропонує Він нам сьогодні? Багато є побажань на Різдво. Одне із них звучить так, і якщо ви були уважні, воно вже звучало з цього місця не так давно. На Різдво бажають, нехай у вашому серці народиться Христос. Друзі, я хочу побажати дещо інше, те, що говорить пророк Ісая і повторює євангелист Матвій. Давайте не забувати про те, що народжений Месія нагадує кожному із нас, з нами Бог. Немає чого страшитися і переживатись. Давайте в цьому році більше довірятись Йому, більше надіятись на Нього. Адже Він прийшов для того, щоб дати нам визволення, дати нам спокій, заспокоїти наші збентежені серця, як були колись вони і в народі, які оточили, у мешканців Єрусалиму. Господь готовий дати це все. Запитання одне: чи довіришся ти Йому? Давайте зараз в наших коротких молитвах ми подякуємо Йому за чудове Його Слово, за те, що Господь навчає нас і показує те, що довіряти Йому набагато краще. Довіряти Йому – це найкраще, що може бути в нашому житті. Як добре почати святкування Різдва саме з цього. Нехай допоможе нам в цьому Господь. Амінь.